Псалом Давидів, 31. Блаженний той, чиї беззаконня прощені, чиї гріхи покриті. Блаженна та людина, якій Господь не залічить її гріха, у дусі якої немає підступності. Поки я мовчав, виснажилися мої кості через моє щоденне стогнання. Бо вдень і вночі тяжіла наді мною рука твоя. Волога життєдатна в мені перетворилася на літню посуху. Та визнав я свій гріх перед тобою і не приховав моєї провини. Я сказав: визнаю перед Господом мої беззаконня, і ти простив провину мого гріха. Тому помолиться тобі кожен вірний у той час, коли можна знайти тебе, і навіть потік могутніх вод до нього не підступить. Ти потаємний притулок для мене, ти стерегтимеш мене від лиха, оточиш мене вигуками радості визволення. Бог каже: я тебе наставлятиму, спрямовуватиму тебе буду на шлях, яким належить тобі йти. Я буду давати поради. Моє око наглядає за тобою. Тож не будь як кінь чи мул, що не мають розуміння, чий норов треба стримувати вудилом і вуздечкою, бо інакше не наблизяться вони до тебе. Багато скорбот у нечестивого, а того, хто надію на Господа покладає, оточує його милість. Радійте в Господі і веселіться, праведні, голосно співайте усі щирі серцем.